І так, ми вітаємо всіх. Сьогодні у нас буде прогноз для всіх знаків Зодіаку на лютий місяць. Сьогодні ми будемо прогноз для вас робити із тарологом Наталею. У неї дуже чіткі, дуже класні прогнози, все, що вона каже, потім збувається. І навіть вона каже із минулого такі речі, які ніхто не знає. Тому. Сьогодні ми для вас зробимо цей прогноз саме для української аудиторії. Ми будемо сьогодні для вас робити цей прогноз. І так, наступний у нас прогноз для стрільців на лютий. Що чекає стрільців на лютий? У мене, знаєш, все докупи тут ці гроші, відносини, все все вийшло. Дивіться, ну ви поки що не бачите про світу, де взяти то, ті гроші. Тобто, стабільно ви шукаєте, Шукаєте, де заробити, де взагалі їх взяти, бо бачите, така карта, що чоловік йде, шукає, бо вони є, але він їх не бачить, всі гроші. І ви, як самі це собі також самі себе туди, у цю ілюзію помістили і щось шукаєте. Вже якийсь мені і начинаєте, як довгий час, ви це щось шукаєте. Але буде ось фортуни, що щось поміняється, будуть стосунки, буде стосунки, будуть любовні, знаєте, такі. Ніження, стосунки будуть, і в кінці, все ж таки, ви, якщо шукаєте роботу, то знайдете. Якщо там хотіли відносини, то будуть відносини. Тобто ви в кінці будете, як на коні, так? що все ж таки отримайте, що чого ви так довго шукали, не бачили, бо бачите, ось ви не бачите, не бачите, куди ж, де ж воно там вже ці гроші, де ж той чоловік, де воно все. Але знайдете, знайдете, будете на коні, в кінці, це буде добре. Так, у мене для жінок, у жінок якісь будуть сімейні свята кругу сім'ї, а також, хто чекає рішень суду, то получите звістку або вирішиться, вирішиться ваше питання. На вашу користь. Uh -huh. Давай подивимося, що хочу. буде з фінансово, стрічів. Mm -hmm. Що буде з фінансами, у лютому У стрісів? Знов очікування не бачите. Ну, тут. Знову на коні. От тупо одні ті, ті самі а, карти вийшли. У мене показує, що стабільно хто працює на роботі, то так і стабільно буде тривати і далі робота, і з фінансами все буде добре. Угу. Так, а, а мені ще вийшла карта, що можливо від чоловіків також хтось буде отримувати гроші, тобто не обов'язково, що жінки, які чекають, то, можливо, вам чоловік дасть. Що ви так довго чекаєте? І ви будете задоволені. І чоловіки, які знаходяться в обмеженнях, бояться їх, ось чоловіки, то жінки будуть допомагати вам. Можливо, мати. Мати або дружина. Угу. Добре. І давай про стосунки. Mm -hmm. Подивимось у стрільців mm -hmm. Стосунки. Що чекає у стосунках, стрільців? Ну, мені показує, що буде вибір, буде вибір із декількох чоловіків для тих, хто один. Ну, але поки мені показує, що знаєш, паш Кубків це будуть такі стосунки, ну, не сімейні, а такі, ну, тимчасові, скажімо так. А для тих, хто у сім'ї, хто верховна жриця, так? У тих буде сімейно, стабільно, все добре, знову в мене десятка кубків, це сімейна стабільність, затишок все буде як і завжди абсолютно стабільно і незмінно. Ну, Мені показував хто один, буде багато зустрічей, побачень, буде з кого вибирати, але все ж таки. Вони поки що будуть залишатися самі або домовлятися про нові зустрічі, тобто немає створення якихось браків, зустрічі, побачення, легкі так стосунки. Угу. Немає створення нових союзів. Поки не немає, не показують. Це буде по старому для жінок. Хто угу. хто очікує сім'ю створити офіційну, то поки що немає. Угу. Добре. А... І також ми з Наталою всіх вас запрошуємо на наш курс Трансформація душі, який починається 1 лютого. Він буде тривати 5 тижнів. Ми там будемо з вами проходити дуже трансформаційні процеси. Дивіться, перший буде у нас. Модуль це походження душі і місія. Тобто, ми будемо розбиратись, що це таке, чому нас увесь час кидає в пошук саме своєї місії, чому наше призначення, будемо там дивитися, розбиратися, що, що воно взагалі таке. Далі будемо прибирати блоки, відкривати серце. Тобто, коли нас щось блокує, ми хочемо більше фінансів, більше всього, але воно не приходить, тому що ці блоки не дають проходити енергії, не дають. Нам діяти так, як потрібно. Далі ми будемо приймати ро, рід, маму, тату, увесь, взагалі, усе наше коріння, усіх наших пращурів, отримувати їх благословення, підтримку. Далі ми будемо зцілювати. Внутрішні програми виходити з жертви з дитячої позиції, працювати не через своє его взагалі зрозуміємо, що таке служіння, і для чого воно потрібно, і чому саме в ньому ми отримаємо найбільші результати гроші. Будемо з вами розбиратися, що таке потік і контакт із вищим я, тому що тільки коли ви у контакті із собою, у контакті із вищим я у потоці, ви можете знати конкретно дії, які потрібні саме вам. Тому що, коли цього контакту нема, ви знаєте, хаотично бігаєте, щось робите, але щось не те, не ті ключові дії, які вас приведуть до дійсно класного результату. Будемо пропрацьовувати грошові блоки, тому що гроша тема фінансів всіх завжди цікавить і ніхто не виключення. Так будемо пропрацьовувати, чому у нас є якісь установки знову ж з реінкарнації із роду, чи і де вони блокують наш потік грошовий. Будемо розбиратися, що таке карма, бо, як виявляється, дуже багато людей не знає, що це таке, як вона працює, і закони, саме по яким працює цей всесвіт, і як воно взагалі працює. Будемо розбиратися з вами і що робити, щоб посіяти те насіння, яке приведе теж нас до бажаних результатів. Будемо розбирати божественні відносини, відносини з чоловіком, як їх створити, як їх підтримувати, що це взагалі таке, і як ми можемо їх покращити, тому що знаєте, я кажуть, 80% розлучень не тому, що погані люди, а тому, що ми не змогли домовитися одне з одному. Тому будемо вчитися з вами як не через своє его. Спілкуватися з іншою людиною, а на рівні розуміти потреби, відкривати рота, і просто питати свою другу половинку, чого він хоче, як воно може бути, тому що просто змінивши своє відношення, змінивши свої своє мислення, ми можемо змінити все і е, думати, що якщо ти знайдеш іншого, то все покращиться. Ні, історія буде повторюватися до того моменту, коли ви не зміните своє саме відношення. Далі ми будемо працювати із свідомістю тіла і схудненням, тому що це те, теж дуже актуальна тема. Тому що саме наше тіло нам дуже часто говорить, що вже знаєте, прям сигналізує, що ти робиш щось не те, йдеш не туди. Давай же поверни, зверни на мене увагу. А ми йдемо і взагалі його не чуємо, не розуміємо і, ну, коротше, робимо не те, що потрібно. І будемо розбирати, що таке стрес, як він впливає на наше тіло, на наше схуднення. Будемо очищуватися і до ідеальної форми без стресу. І десятий модуль найважливіший, найцікавіший буде це вихід із матриці, у кращу гілку майбутнього. Тобто, ми знаходимося, знаходимося у матриці варіативності, де тисячі варіантів нашого майбутнього, і як обрати найкращу гілку реальності, як її зрозуміти, яка вона. Де ми дійсно хочемо з вами опинитися, будемо розбиратися, як це робити. Будемо з вами на протязі цього курсу дуже багато медитувати будемо. Будемо будемо медитувати. Взагалі формат буде проходити три заняття на тижні. 5 тижнів все буде тривати. Два дні буде більш така теоретично-практична частина. І у суботу кожного тижня ми будемо робити дуже глибокі пропрацювання із вами практики. Розбори будемо робити. Також Наталі буде вам робити енергосесію, і буде вашим куратором, будемо вас підтримувати. Якщо вам буде щось незрозуміло, куди рухатися, буде потягне, ми завжди будемо вас підтримувати, допомагати. Буде два тарифи. Де ви перший тариф, де ви просто будете дивитися зуми онлайн, у записі вони будуть і виконувати домашні завдання. Вони будуть нескладні, дуже цікаві, дуже класні, але вони дійсно змінять ваше мислення, трансформують вас як людину, тому що ви відкриєте своє серце, відчуєте потік, і будете зовсім інакше вже діяти. І ми в цьому з Наталі будемо вам допомагати. Тому всіх ми запрошуємо на наш курс. Він вже стартує 1 лютого. Я залишу посилання під цим відео, де ви зможете перейти і подивитися більш детально програму нашого курсу і забронювати собі місце, написати Наталі. Вона вас запише на наш курс, який стартує вже 1 лютого. Тому всіх чекаємо обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть потім у коментарі, у кого що здійснилося з наших прогнозів, і чи вам сподобалося, чи хочете ще якийсь цікавий формат, можливо, ще ви хочете. Тобто цікавий ваш коментарів. Чекаємо вас на нашому курсі, і всім до зустрічі.